Тут зберігаються ліки, медичні засоби, гігієна і побутова хімія. З них ми формуємо пакунки, відправляємо на допомогу як переселенцям, так і людям зі звільнених територій. Також з медицини, наданої партнерами, надаємо допомогу шпиталям, надаємо допомогу військовим частинам напряму, не тільки ліками, а ще й медичним обладнанням.
А в цих пакетах нам прислали воду. Це було доволі незвично, але зручно, особливо для бійців, які не можуть собі набрати чистої води.
Корм для песиків та котиків. Ми їх передавали в притулки для безхатніх тваринок. Також в нас є консерви, які ми передаємо на фронт. Їхня зручність заключається в тому, що вони відразу готові до споживання. Вам не потрібно витрачати багато часу для їх приготування.
Там розберетеся консерви.
А хто ж це дав?
Від французького фонду йдемо сокири. Демократична сокира. Ну, ветерани, атовці, волонтери в партії невеличка. Є квасоля, є якась картопля консервована. Тобто, ну, всім чим можемо, допомагаємо вам.
Дякую вам за вашу турботу.
Буде, я ж думаю, у вас картопля, макарони є. А от буде до картоплі, до макарон.
А це як Дякуємо.
Да, і маємо надію, не останній раз у вас тут.